Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми будемо говорити про вживання великої букви в іменниках. Готові? Тоді починаємо. Прочитайте слова. Зверніть увагу, як пишуть імена людей. Подивіться, як пишуть по батькові людей. Зверніть увагу, як пишуть прізвища людей. Імена, по батькові, прізвища людей пишуть з великої букви. Розгляньте малюнки. Прочитайте назви тварин. Подивіться, з якої букви написано назви тварин. Доберіть тваринам клички. Зверніть увагу, як пишуть клички тварин. Отже, назви тварин пишуть з маленької літери, клички тварин пишуть з великої літери. Добре. Прочитайте словосполучення. Як пишуть назви міст, сіл, вулиць? Отже, назви міст, сіл, вулиць пишуть з великої літери. А тепер дайте відповідь на питання. Коли в іменниках вживається велика буква? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!